Далі будемо говорити про повернення військовополонених до України. В чому особливість, як правильно це робити, поговоримо із нашим наступним гостем Аркадій Дабагян, керівник Агенції з провадження стратегічних ініціатив. Доброго ранку, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго ранку, шановні глядачі, доброго ранку, студія.
Коли ми говоримо про обміни, вчора і позавчора ми мали хороші новини. Ще українці і військовополонені, і цивільні повернулися з російського полону. Але загалом, якщо ми говоримо про процес, в чому найбільша складність полягає в перемовинах і в цьому в обмінному процесі?
Дякую. Це дійсно дуже важливе питання, тому що Україна, як це вже неодноразово я розповідав під час своїх ефірів, і про це неодноразово каже військово-політичне керівництво країни, докладає значних зусиль для повернення наших оборонців та цивільних осіб. Справа в тім, що в будь-якому перемовному процесі завжди важливі позиції сторін. І головна позиція – це розуміння того, що треба негайно повертати людей, які знаходяться в полоні. І в даному випадку можу сказати, що це принципово різні позиції у України і Росії. І, мабуть, на мій погляд, тут є основна проблематика, основна така відмінна риса цього процесу. Тому що України це прагнення постійне, це постійна активізація таких перемовних процесів, залучення іноземних партнерів. З боку Росії це більш пасивна позиція, тобто вони очікують тих, скажімо, подій, в яких їм це просто буде вконче необхідно, потрібно робити. І от тоді вони дійсно активізуються і йдуть більш охоче на такого роду процеси. Тож, на мій погляд, це є головна риса, головна відмінність цих процесів в цій війні.
Скажіть, з якими проблемами, зокрема стосовно здоров'я, повертаються військовополонені, як проходить реабілітація вже тут в нас в Україні?
Ну, перш за все, треба зазначити, що, на превеликий жаль, значна, я б сказав би, переважна більшість, ну, чесно скажучи, просто кожний, хто був в полоні, повертаючись, під час розповіді про це, під час того, як відбуваються спілкування з ним, розповідає про ті або інші види тортур, які до нього застосовувались. Це і фізичні тортури, часто густо психологічні тортури. Все те, що абсолютно заборонено нормою міжнародного гуманітарного права і, безумовно, ну просто здоровим глуздом. Тож ми розуміємо, що повертаються вони виснаженими і фізично, і емоційно. Ви бачите, якими вони виглядають зовні, ви бачите, наскільки ці люди схудлі, наскільки їм і важко іноді утримувати ту посмішку, яка безумовно супроводжує такі процеси. Тож, коли вони повертаються, Україна докладає зусиль перш за все для того, аби почати їх негайне відновлення. Тому одразу після повернення вони потрапляють в специфічний медичний заклад, де з ними відбуваються, окрім реінтеграційних процедур, тобто тих, що пов'язані з відновленням їх документів, прав і таке інше, безумовно, одразу з ними починають працювати лікарі і психологи.
Як довго може тривати цей процес?
Ну, скажімо так, я би поділив його на етапи. Первисний такий процес, він триває приблизно на рівні одного місяця. Це приблизно той час, за який умовно відбуваються первісні процеси, які пов'язані з реабілітацією. Знову ж таки, ми маємо зрозуміти, що в них неоднаковий стан, і для когось це достатньо, а для когось ні. Але за, скажімо, тою роботою, яку колись і я був до неї долучений, ми проводили, я можу сказати, що, на превеликий жаль, в контексті психологічної реабілітації це значно більш довгий період. І я можу сказати, що саме цьому я дуже радію тому, що відповідно до останніх змін до законодавства, я маю на увазі закон про мобілізацію, який вийшов в Україні, військовослужбовцям, що повернулись з полону, за їх бажанням надали можливість звільнятися з лав Збройних сил України, тому що, скажу відверто, іноді було дуже важко підтримувати їх психологічний стан, я маю на увазі оцей процес реабілітації, одночасно з проходженням військової служби. Тож це є дуже важливий крок, гуманний крок по відношенню до цих людей. Але я хочу сказати, що це іноді займає місяці, а впевнений, що подекуди і роки.
Скажіть, у чому складність повернення саме цивільного населення із російського полону?
Справа у тім, що якщо військовий полон як такий, він існує, він регламентований нормами міжнародного гуманітарного права, і як би Росія їм не нехтувала, а це загально відомо, тим не менш є хоч якась зрозуміла врегульованість цього процесу. Перебування цивільної особи в полоні, воно взагалі як таке, ну, скажімо так, безглузде, тому що цивільна особа не має статус військовополоненого. Тож для того, аби його отримати, мають бути інші правові підстави. Часто густо ці підстави – це звинувачення, покарання, я маю на увазі якісь конкретні судові справи, по яких їх звинувачують в певних злочинах. І тоді, коли ми кажемо про повернення, ми маємо справу з поверненням людини, яка в дужках засуджена на території країни-агресора. Тож ми розуміємо, що повернення засудженого, зважаючи на повну відсутність будь-яких правових і дипломатичних відносин між нашими країнами, це дійсно складний процес, складний і дуже-дуже погано врегульований, на відміну хоча б якоїсь врегульованості процесу повернення військовополонених.
У нас є ще хвилинка в питанні цивільних. Нам можуть допомогти наші партнери і треті країни, які вже були посередниками в цих обмінах.
Безумовно, я хочу сказати, що от останні обміни, в них дуже-дуже-дуже активну участь приймають Арабські Емірати, і я хочу ще раз там від себе і від всіх нас подякувати нашим партнерам, тому що вони відіграють дуже важливу роль, дипломатичну міжнародну роль. Безумовно, важливо зрозуміти, що саме світове суспільство, саме, скажімо, іноземні наші партнери є дуже важливим важелем перемовних процесів з Москвою. Тому що прямі перемовні процеси, ви ж розумієте, вони постійно ускладнені. Ну, як на менш, ми ведемо зараз достатньо важкі бойові дії один з одним, ми розуміємо, що перемовні процеси, вони ускладнені. Роль Міжнародного комітету Червоного Хреста в перемовних процесах також, і це загально відомо, практично нівельована. Тобто він не приймає в цьому участь. Тож нам потрібні посередники. І я хочу сказати, що такими посередниками виступають різні країни. Тож я хочу сказати, що так, дійсно, безумовно, у всіх питаннях повернення як цивільних, так і військовополонених, наші іноземні партнери, наші зв'язки, наші дружні зв'язки з світом відіграють дуже важливу роль.
Аркадій, дякую дуже за роз'яснення, за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Аркадій Дабагян, керівник Агенції з провадження стратегічних ініціатив, був з нами. І раніше пан Аркадій був начальником Південного регіонального центру координаційного штабу питань з поводження з військовополоненими.